Ми ж продовжимо висвітлювати тему саме факту побиття дівчинки у Білій Церкві. Нагадаємо, що у минулі години ми говорили саме з психологічного боку, обговорювали підґрунтя, що могло оперувати, які були можливі мотиви у винуватцях цього інциденту. На зараз більше про правову оцінку говоримо з наступною гостею. До нас долучається Яна Єрмоленко, це речниця поліції Київщини. Пані Яно, дякуємо, що із нами. Вітання вам.
Вітаємо, пані Яно.
Доброго дня.
Розкажіть, що відомо про цю справу станом на зараз, чи є якісь деталі нові?
Так, правоохоронці наразі встановили 7 учасників даної події віком від 12 до 16 років. Відомо, що неповнолітні зібралися у місцевому ФАПу, куди запросили і 12-річну потерпілу. В подальшому з метою залякування дівчини один із учасників, а саме 16-річний хлопець, погрожував, вдарив газовий балончик. Крім того, фігурант також психологічний тиск та вимагав гроші у сумі 15 тисяч гривень. А 5 січня слідчими за процесуальним керівництвом Білоцерківської окружної прокуратури було повідомлено фігуранту, а саме 16 підозру за частиною статтею 179 Кримінального кодексу України, а також за частиною 1 статтею 127 Кримінального кодексу України. Окрім того, поліція Київщини кваліфікувала дії учасників даного злочину. Досудове розслідування триває за фактом катування, це за частиною 1 статтею 127 Кримінального кодексу України.
Пані Яно, даруйте, трошки переривався зв'язок. А чи можна ще раз, якщо ви це говорили, продублювати інформацію з приводу того, що там є троє, так, фігурантів, і для усіх них однакова відповідальність чи ні?
Дивіться, на даний час правоохоронці Київщини встановили 7 учасників даної події віком від 12 до 16 років. А 20 січня слідчими було повідомлено про підозру саме 16-річному одному із учасників, це за частиною 4 статтею 189 та частиною 1 статтею 127 Кримінального кодексу України. А наразі поліція Київщини перекваліфікувала дії усіх учасників злочину. Досудове розслідування триває за фактом катування. Це у нас іде частина 1 стаття 127 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальний термін покарання – це до 6 років позбавлення волі.
Пані Яно, дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру і за ці відповіді. Яна Єрмоленко, речниця поліції Київщини, з оновленої інформації з приводу побиття дівчинки у Білій Церкві.